Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Воскресним днем, браті і сестри. І з Новим роком. Ми сьогодні за службою чули євангельське зачало, початок Євангелія від Матфея, де перераховується родослов'я, книга родства Ісуса Христа. Бо сьогодні у нас уже неділя перед Різдвом, і це неділя святих Отців. І церква згадує поіменно всіх пращурів Христа від Авраама до Іосифа, який був названий батьком Христа, до Іосифа Обручника. І ми говорили раніше, що недаремно церква згадує ці імена, недаремно ці імена послідовно викладає апостол Матфей, бо, по-перше, це є прямим підтвердженням істинності людської природи Христа, що Він воістину людина, Він воістину іудей, який знає свій рід, і одночасно він істинний Бог, який не відмовився стати людиною і прийняти плоть від тих пращурів, батьків, прадідів і так далі, Пресвятої Діви Марії, серед яких були і праведні, і грішні, і іудеї, і, і як це? Інородці, да? Не іудеї, не євреї, іншої національності люди, тому що ми знаємо, що мінімум дві жінки були, Руф і Рахав, не з єврейського народу, які також стали праматерями Христа. І таким чином це перерахування імен, яке слухать начебто скучно, да? Але воно важливе, бо це підтвердження істинності того, що Христос воістину людина і воістину Бог. А також сьогодні ми під час служби проголошували прохання до Бога на сугубі ектенії, які належать Новому року, на початку літа, на початку Нового року, де ми дякували Богу за минулий рік і просили благословення на майбутній. І на заамвонній молитві теж, після заамвонної молитви, ми додавали моління із чина новоліття.
І хоча ми знаємо, що цей рік, ми знаємо на своєму досвіді, що цей рік для нас страшний, мабуть, немає людей, які не хотіли б, щоб він канув в лету, тобто розчинився в безпам'ятстві, щоб зник, щоб не було і пам'яті цього року. З одного боку, бо він приніс багато біди, але з іншого боку, є і те, за що нам дякувати Богу в цього, в цьому році. Ми побачили, як у нас в Україні відбувається чудо народження народу, народу, який відчуває себе єдиним цілим. І це воїни, і це волонтери, і це люди, які не мають ніяких сил навіть щось зробити, для того якось вплинути на ту ситуацію, яка є, але свої, просто своєю любов'ю, своєю участю підтримують одне одного. Це чудо. Це те, що здивує народи довкола України. Люди ззовні дивляться і дивуються. Та любов, яку зараз українці проявляють, ну, народ України, не так сказав, народ України, не тільки українці. Тут у нас і українці, і росіяни, і євреї, і татари, і греки, і грузини, кого тільки немає. Та любов до своєї землі і до свого народу, вона багато в чому є проявом і іще тієї закваски євангельської, яка в нашому народі діяла протягом цих тисячу років від часу хрещення Володимиром киян в річці Хрещатик. Бо історично хрестив Володимир не в Дніпрі, а якраз в річці Хрещатик. Невеличка річечка, яка впадає в Дніпро. І ця закваска євангельського слова, яке прийшло в народ, вона змінює народ. І не тільки наш народ. Тут важливо зрозуміти, що це не є якоюсь унікальною особливістю українського народу, народу України, що ми от змінюємося і ростемо духовно під дією євангельського слова. Кожен народ, кожна місцевість, яка приймає правдиве слово Євангелія, правдиве слово Євангелія, Там народ змінюється потихеньку, потихеньку, але росте вже осяяний сонцем євангельської правди. Головне, щоб це слово не підмінить чимсь іншим, виправдовуючи назвою православний, замість Христа не пропонувати щось інше. Наприклад, якщо ми подивимося в історію, сто років назад, сто років назад, трошки більше вже, почалася Перша світова війна, велика катастрофа, е, яка перекинула життя багатьох людей у світі, е, яка зруйнувала кілька імперій в Європі. І от в ці дні, які зараз ми проживаємо, ці дні між Різдвом і Різдвом, да? Різдво, яке вже зустріли християни, які послуговуються григоріанським, новоюліанським, тобто новим стилем літочислення. І Різдвом, яке ми очікуємо, бо ми послуговуємося старим стилем літочислення. От між цими двома Різдвами варто згадати от Перша світова війна, Різдво тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тоді відбувалося чудо, коли воїни, які знаходилися в окопах одне проти одного, які стріляли один у одного, уже певний час втрачали своїх товаришів, тобто вони вже були переповнені люттю, навіть бойовою, проти ворога. Але настало Різдво, вони почали співати різдвяні пісні, почали прикрашати ялинки, спочатку в себе ставили, а потім виставили на нейтральну полосу. Це було найвідоміше таке святкування Різдва на фронті. Було в околицях містечка Іпр, де сходилися війська Британської імперії, Германської імперії і Франції. Два тижні там не було ні, жодного пострілу. Солдати почали ходити один до одного в гості, в окопи. Німецький цирюльник брив заросших британців. Француз підходив до німця і просив у нього якийсь е, подарунок. Той каже, нема чого подарувати. Він бере ніж і зрізає просто гудзик на цьому, на е, формі у німця, потім зрізає свій і міняються гудзиками.
Люди хотіли миру, люди хотіли любові, люди хотіли прославити, вони звикли прославляти Христа новонародженого. І це чудо народження Христа, воно зупинило війну на ті там десять днів, два тижні. Допоки вже високі командири, генерали швиденько не почали ротацію, міняти офіцерів, міняти солдатів для того, щоб максимально прибрати з фронту ті, хто були, от, бачили в очі одне одного ворога, побачили у ворогі людину, побачили у ворогі християнина, побачили у ворогі того, за кого, для кого теж народився Христос. Це Західний фронт. На Східному фронті теж були братання. Причому там була тиша е, в час, коли святкували за новим календарем, а потім в час, коли святкували за старим календарем. На території Галичини з одного боку були війська Австро-Угорщини, де були загони українських січових стрільців, греко-католиків, православних, але з Австро-Угорщини. А з другого боку були солдати, яких набирали в Київщині, в Полтавщині, православні наші, теж українці. Єдине місце на всьому Східному фронті, де були такі братання, це якраз там, де стояли українці проти українців. Бо північна частина Східного фронту, там таких братань не було. І от якщо подивитися на цю історичну перспективу, що сьогодні відбувається? Хто шукає миру, хто шукає любові, хто шукає можливості прославити Христа, хто шукає можливості не вбивати. Той воїн, який не бачить перед собою людей, це вже не воїн, це злочинець. І така людина творить страшні військові злочини. Той воїн, хто залишається людиною, хто залишається християнином, хто стоїть тільки для того, щоб зупинити беззаконня. Але коли немає цієї небезпеки от, злочину військового, коли немає небезпеки цього беззаконня, коли ворог уже знешкоджений, християнин бачить в ньому теж людину.
І таке чудо прояву цього християнського погляду навіть на ворога, навіть людей з зброєю, ми сьогодні теж можемо побачити і такі приклади серед наших воїнів. Такі приклади ми вже бачили. Яке ставлення у захисників України до полонених? От, ну, зараз інтернет, зараз кругом все видно. Зараз, Матвій, я зараз закінчу вже. Я вже закінчу, Матвій. Яке ставлення до е, полонених ми сьогодні можемо бачити, бо все відкрито, все знімається. І можемо подивитися на те, які помиті, покупані, пострижені, вилікувані від ран, накормлені полонені, які знаходяться на території України, да? Які прийшли з Російської Федерації. І ми бачимо, яких, якими повертають наших полонених. Хворими, худими, змученими, які пережили тортури. І стає питання, з якого боку конфлікту ми можемо побачити, що це люди, у яких є закваска Христа, закваска євангельська. Мало називати себе православним, мало ходити в церкву, мало будувати храми і визолочувати куполи. Якщо немає євангельської закваски, то все це злітає, як мішура, при першому ж випадку, коли пробуджується зло. І все, і вже і священник не священник, і християнин не християнин. Бо все охоплюється злом. І світло Різдва вже непомітно. І сьогодні, коли ми живемо от між, на переході між двома роками, <laughs> між Різдвом і Різдвом, і між двадцять другим і двадцять третім роком, ми дякуємо Богу за те, що Він дав нам можливість побачити себе справді як народ, справді як народ, у якого є любов в серці, справді як народ, в якому є закваска євангельська.
І будемо молити Господа, щоб Він дарував нашому народу наступного року мир, точніше перемогу. Буде перемога, буде мир. Найперше перемога. І тоді буде мир. І щоб ціна за цю перемогу і була як, як можна меншою. Щоб Господь зберіг як можна більше наших людей. І будемо просити у Господа благословення на, на, на майбутній рік, на наступаючий рік. Щоб він був для нас ріком благословення Божого. Ми, ми проснулися, ми, одне, ми себе побачили, одне одного впізнали. І дай Бог, щоб наступний рік був роком благословінь Божих. Цього бажаю собі, вам, всім нам. Спаси Господи. З недільним днем ще раз. Да.